Привіт, ви на каналі Dagnass. Сьогодні ми будемо грати у Hunty Zombie. Я вам буду показувати, як грати на рейдові. Як бачите, зараз починається рейд. Hunty Zombie — це гра, де потрібно прокачувати різні аури, там, як бачите, зброю в руках. Вона, до речі, міфічна за 0,5% я її вибив. Ну, і це ножниці. Будемо ними битися проти отого великого боса. Ви ж знаєте, що в іграх треба битися рейдами. У рейдах потрібно битися проти босів. І в нас, як бачите, у нас тут 6 гравців. Тому спробуємо перемогти. У нас тут 6, давайте і все-таки спробуємо цього боса перемогти. О, важко. Головне зараз не програти. Я 2% зніс. Чому? Ну, нічого, я буду далі старатися. Вау, вау, обережно. А що, якщо я програю? Я ж тут. А звідки тут зомбі? Ви ж теж бачили, там зомбі були. Ну це зараз взагалі не важливо, мені треба втікти від них. Зараз включимо Double Damage. Це ж аура, вона міфічна. Вона дуже крута. Давайте зараз спробую я її активувати на цьому босові. Так, я 2% досі зношу, ну це нічого. Ой, у мене 10 хп. Давайте трохи відійдемо. О, а, в мене ще є два життя. А ми майже боса перемогли. Друзі, але дивіться, ми переможемо боса, але на цьому не закінчиться відео. До речі, бачите, у мене другий слот є і такі у мене є топори. Але нам потрібні ножниці, бо ми швидше перебіжимо до боса і вони більше дають урону. Обходимо. Ми спробуємо іще деякі рейди пройти, адже якщо я вам буду просто гру показувати, це вже не цікаво. Так. Добиваємо боса і покажу вам, яку дають нагороду за цього боса крутого. Мені якийсь Ноах кидає та просто. І так, ми його перемогли. Скільки нам дають? Скільки з мене? Так, 1000 дамагу і 11. Ну це мало, ну нічого. Нічого. Хоч це й мало, але ми старались. Там взагалі 46 тисяч в одного із них є. Ну, нам потрібно якось зосередитися і спробувати пройти. Як бачите, гра Ханті Зомбі. Думаю, вам буде цікаво. Адже у наступному відео буде У нас буде Geometry Dash. Давайте спробуємо щось знайти. Як бачите, перший ваш спосіб, щоб виграти. Дивіться, ви такі заходите, у вас біта. Не переживайте, я вам пройду туторіал. У вас є квести. І ви маєте звідси дуже багато забирати нагород. Три способи, як набрати дуже багато монет. Значить, слухайте. Дивіться, ви можете підійти до секретних квестів, їх, бачите, тут немає, як бачите. І ось тут ви можете зібрати 5 lucky spin і 3 lucky. Але, бачите, тут можна. Тут іще квести появляються у мене через 10 годин, тому пропоную вам пройти це завтра. Якщо ви навіть не знали цього, я сам не замітив, я проходив тільки ці квести і коди активував. І потім я замітив цю кнопку Guides. Замітив, і тут дивіться, ось о, Play Raid One Time. Плюс 50 тисяч монет. І я замітив, і в мене тут мільйон було кнопок Claim та дуже багато нагород. Можете зайти у Weapon. Як бачите, у мене Scissors, це у нас ножиці. Ось вони у Mythic, а ще є Divine. Його майже неможливо отримати тут 0.1. Його можливо отримати на Lucky Odds. Як бачите, у мене є два слоти, такі топори. Не топори. Беремо ножиці. Так. І як бачите, друге завдання, як вам можна отримати таку ауру, та й взагалі інші. Заходимо у Items, Effects. Як бачите, у мене тут вже мільйон скінів, і ви тут можете отримувати різні аури. Де їх отримувати, оці ефекти на ножиці та на всі інші зброї? Заходите в магазин, у вас тут є Weapon Effects Pack, крутите. Я вам говорив, як можливо отримати. Заходите в Guides або в секретні квести, або в прості і крутите. Ось є пети у мене. До речі, пети, в мене є отакий хом'як, який дає 5% критичних шансів. І можете ви його купити теж у магазині. І там pack буде написано. Ачівки. Для чого вони вам потрібні? Як бачите, наді мною є напис Warrior. Заходимо в Items, у вас тут є Tags і вибираєте. Косметики є, яких в мене ще поки що немає. До речі, якщо ви хочете зачаровки, заходьте ось сюди. Вони у квестах вам можуть випасти. Нам потрібно такі трейти. До речі, у мене є на зачаровка на ножиці. Це у нас Critical Damage. У мене дуже великий тепер дамаг там. Але по рейду не було видно, адже там було тисячу скількись там дамагів.
Добре, друзі, давайте спробуємо заходимо сюди. Ні, не вийшло. Тоді сюди. Нас тут три, але у нас буде більше шансів. Ой, вже чотири. Буде більше шансів отримати багато дамагу, і у нас буде більше тих очків, яких я вам потім покажу, на що можна витратити. Нажимаємо Skip, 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 Skip. Все. Швидко біжимо. А, точно. Активуємо ножиці, щоб швидко бігати. У мене, здається, на цьому зачарування йде. Ашен Самурай. Так, друзі вже на мої тут уже йдуть. А я тим часом нападаю. І, до речі, не забувайте, коли б'єтеся, ніколи не забувайте використовувати різні ХП. Ну, не ХП, а здібності, які у вас написані знизу. Добре, використовуємо ножиці і побігли. До речі, якщо що, то оці сокири на першому, у них ефекти, то дивіться, вам краще їх не використовувати, але на них скін гарний, вони гарно виглядають, тільки це епік, а в мене міфік. Міфік у 100 раз краще. Так, добре, п'ю. Мені ніколи не щастить відтепер. Але я зможу більше отримати відсотків. Чекайте, 3, 4, 5. Так нас тут 5. Ну, це все. Ой, я забув. Надо ножиці використовувати, коли бігти. А чого на мене? Так, відходимо. І атакуємо. Ой, це погано. Адже ми йому тільки 8 тисяч хп знищили, а я навіть не замітив. Дав був дамаг мені. Надо використовувати другий слот до аури, щоб відхилятися. Це дуже погано, якщо ми зараз програємо. Так, швидше. Ой, відходимо. Так. Так, стріляємо.
Ні! Добре, ми навіть, думаю, не виграли б. Back to lobby. Я не. Healer, healer. Ну що ж, друзі, ми нарешті вже пограли. Я вам розказав багато чого про Hunty Zombie. І всім до наступних зустрічей із Роблоксом або Hunty Zombie. Ну що ж, усім до зустрічі.